Слава Україні! Мене звати Романик Наталія, і я є адвокаткою сім'ї пані Ірини Фаріон. Ми з її донькою Софією вирішили на ютуб-каналі пані Ірини поширювати інформацію про хід судових засідань, про розгляд цієї справи і про матеріали справи, якими обґрунтовується обвинувачення. У людей є величезна кількість запитань, величезна кількість сумнівів, яка, в принципі, притаманна людям, які не обізнані з матеріалами справи. Ми це розуміємо. Саме тому ми будемо розвінчувати ці якісь хибні ідеї, давати правдиву інформацію, яка обґрунтована матеріалами справи. Тому наступне відео буде про сімнадцяте число, сімнадцяте липня, коли відбулась невдалий замах на пані Ірину Фаріон. Пані Ірина тоді вижила чудесним збігом обставин. Вона встигла зайти до під'їзду, а ймовірний вбивця не встиг вдягти рукавички, взяти зброю і включити відеокамеру. А ви пишіть в коментарях всі свої запитання, і ми будемо давати на них відповіді, які, ще раз кажу, обґрунтовуються виключно фактами, які зафіксовані в матеріалах кримінального провадження.